Ось моя історія про колишнього. Познайомились ми не романтично, максимально тупо. Я йшла по супермаркету з пакетом гречки і бананом. Він врізався в мене візком. Я розлила на себе йогурт, він замість вибачення сказав: "О, ти така ж незграбна, як я". І чомусь це спрацювало. Перші наші побачення — це було щось. Він водив мене в ТРЦ, але не в кіно чи кафе, а на ескалаторі просто кататись вгору вниз, бо це безкоштовно і весело. Ну, база, поки проблем не бачу. На третє побачення приніс мені подарунок — чашку з його фоткою. <laughs> Захотів тип не наблюдати, ну, щоб ти відчувала, що він є, і згадувала про нього частіше, це нормально. Але я чомусь думала, ну, може, це просто його шарм. Ми почали зустрічатись, він був романтиком по-своєму. Одного разу написав мені: "Ти моє сонечко", але з помилкою вийшло "ти моє сало". І потім ще місяць назвав мене сальце. Ну, це мило, по-моєму. Мене не мило називали салом. <laughs> Скажу так, до слова. Крінж почав рости, коли я помітила, що він трохи одержимий своєю PlayStation. На моє "давай кудись сходимо" він відповідав: "Ти ж можеш просто дивитись, як я граю, це навіть цікавіше". Поки теж проблем не бачу. Кульмінація була, коли він запросив мене на свій день народження. Я думала, що буде вечірка, але там були лише він, його кіт і два його друга, з яким вони 3 години обговорювали, який шаурма кіоск у місті найкращий. А потім він серйозно, дивлячись мені в очі, сказав: "Соня, я думаю, що ми з тобою як два пазли, але з різних коробок". Записуйте, блядь, записуйте слова, як треба розходитись. Ми як два пазли, але з різних коробок. Так вийшло. Діло не в тобі, а в мені. Блядь, вообще не бачу проблем в цій історії.